Привіт усім! Між Польщею та Україною щось сталося, і щось сталося хороше, приємне. Тому що почали спілкуватися, почали вирішувати проблемні питання вже і негайно. Зустрілися Дуда та Зеленський в Давосі, поспілкувалися, навіть обійнялися, і це вже дуже непогано, тому що до того ніяких таких нормальних комунікацій між президентами, між двома країнами не було. Також вже вирішилось питання блокування українського кордону. Я вчора на цю тему виклав відео, сьогодні підтверджую, що вже почали розблоковувати пропускні пункти, які блокувалися польськими перевізниками. Уряд з перевізниками домовився, попередньо була підписана угода, яка ще буде напрацьовуватись, але вже блокаду знімають, і це дуже добре. Економіка України почне спокійно дихати, почне нормально працювати і заробляти на українців і на Україну. Я вважаю, що такі новини і такий розворот у відносинах між Польщею та Україною заслуговує від вас лайка, підписки на канал і, звичайно, приємного коментаря в підтримку обох країн. Тому що нам потрібна підтримка будь-яка. І зброя, і фінанси, і гуманітарна, і просто підтримка навіть на міжнародному рівні, коли польський президент говорить, що Україні потрібно перемогти, Україні потрібно допомагати. І це потрібно робити всім країнам, які підтримують Україну і український напрямок руху до Європи, до вільного світу. Тому я за це, я впевнений, що ми і надалі будемо шукати максимальну кількість точок дотику, а не розбрату. Я вважаю, що новому польському уряду Дональда Туска потрібно було дати якийсь час для розкачки. Зараз вони починають потрошки працювати, та ще не є все гаразд, все так, все вирішили, всі питання забули, працюємо і все. Ні, ще є над чим працювати, але початок роботи, початок комунікації, переговорів, вирішення самих таких нагальних проблем, він є вже, і це вже дуже добре. Комунікація на рівні президентів, комунікація на рівні урядів. Дональд Туск має найближчим часом приїхати в Україну, теж порозмовляти, вирішити ті чи інші питання, і це вже дуже класно. Я це підтримую, так має бути з самого початку. Та, тут були вибори, зміна публіки, зміна влади, багато всякого різного. Зараз нарешті всі давайте закатаємо рукава, всі наші партнери, давайте будемо працювати дружньо, і питання Угорщини, Словаччини, Румунії і всіх інших Держав, лідерів потрібно пропрацьовувати, потрібно говорити, комунікувати і вирішувати ті питання. Чи на рівні міністерств, чи на рівні президентів, чи на рівні бізнесу. Немає різниці. Головне, щоб був результат позитивний для України в тому числі. Я вважаю, що це перезавантаження відносин між Польщею та Україною, і вже найближчим часом почнуться нові етапи у відносинах, в переговорах, в вирішенні тих чи інших питань. Ну, є в мене така впевненість, що ми з Польщею далі будемо набагато краще і позитивніше працювати. Друзі, не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписочкою. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!